Вітаю на органічній садибі. У мене в коментарях запитували, чи можна а, той буряк, який ми прориваємо, посадити, чи укоріниться він. А, я з буряком так не робив, бо в мене зійшла достатня кількість, але вирішив вперше в цьому році спробувати такий метод з морквою. І, в принципі, воно працює. Ось ці морквиночки отут, це е, довтикнуті отак пересаджені. Частина з них загинула, ну, принаймні зав'яла, можливо, чухається ось. А частина, як бачите, нормально цілком е- прижилась. Хоча, до речі, висмикував я їх досить уже в такому, ну, великій фазі розвитку, краще це робити раніше. Тому, якщо проріджуєте моркву, можна її отак пересаджувати. Єдиний нюанс, що, скоріш за все, вже пересаджена таким методом морква, вона буде нерівна і не дуже гарна. Тому все ж таки краще старатися сіяти так, щоб зійшла. Ну, хай краще трошки густіше її прорвати, але от якщо є десь такі місця залисини, можна таким методом досадити. Прийметься. Ну, принаймні частина прийметься. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати такі маленькі секрети по вирощуванню овочів.